Дорогі друзі, я всіх вітаю, гості, дітки. Я всіх дуже радий бачити. У нас сьогодні дуже багато діток. І я хотів би трошки для вас ще розказати більше про народження Ісуса і про те, що тоді відбувалося, і для чого Він народився. Тільки вам потрібно бути уважними. У мене є цікава коробочка, бачите? Дітки, всі бачите? І в цій коробочці щось є цікаве, але ви знаєте, що тут і що воно означає тоді, якщо будете уважними, добре? Я вам буду деколи задавати питання, то будьте уважні. Саме перше питання буде легеньке. Нам відповість Анжеліка. Тільки голосно. Чиє народження сьогодні ми святкуємо? Ісуса Христа. Молодець, правильно. Наступне питання Ервін скаже. Хто прийшов до Ісуса Христа поклонитися з далекої країни? З подарунками. Мудреці, правильно. І ще одне питання нам скаже Діанка. Які подарунки принесли мудреці? Які подарунки? Тільки що ми розказували розповідь про мудреців. Які дарунки вони принесли? Золото. Ладан і смирну. Ось про ці подарунки ви сьогодні трошки дізнаєтесь більше, тому що ви звикли, що ось мудреці принесли такі дари, але часто не всі розуміють, що це були за дарунки. І я зараз зачитаю вам два віршика з Біблії. Там написано про те, як мудреці вже прийшли в дім до Ісуса, щоб поклонитися. Ми тільки що розказували в розповіді невеличкій, як вони побачили зорю, як вони йшли, що це була далека дорога. І ось коли вони вже були біля дому Ісуса Христа, там, де він народився, де він перебував в той час, він був малесеньким дуже ще хлопчиком, і в Біблії написано: «І війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали низьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі». Отже, мудреці прийшли, щоб що зробити? Хто скаже? Хто був уважний? Давай, Іван. Поклонитись, молодець, да. Мудреці прийшли до маленького Ісуса, щоб поклонитися. А тут там ще в Біблії написано, коли вони тільки знайшли зорю, написано, що і питали, де народжений цар юдейський. Коли вони прийшли вже в цю країну, там, де був народжений Ісус, вони питають, де народжений цар юдейський. Вони шукали, щоб поклонитися царю якому?
Юдейському. Юдейському. А чи є Ісус тільки царем Юдеї? Ісус Христос є царем всього Всесвіту. Він є царем всього людства, всіх людей, які знаходяться на землі. І я ще хотів спитати, Ісус Христос прийшов для того, щоб просто поцікавитися, як тут люди на землі живуть? Да, скажи. Молодець, молодець, правильно. Він прийшов не просто, щоб поцікавитися, як тут люди живуть, що вони поробляють. Ісус Христос прийшов і в світ Він народився маленьким хлопчиком для набагато важливішого. Він прийшов в світ не просто, щоб подивитися, як тут справи, як тут люди чим займаються. Він прийшов, щоб померти. Ви пам'ятаєте, Ісус Христос, коли Він виріс, Він помер і Він був вбитий людьми. А хто скаже, чому Він був вбитий? За що Він помер? Давай, Аманда. Амандочка, молодець, да, Він помер за наші гріхи. І за кожного, хто присутній в цьому залі, за дорослі, за тих, хто на балконі, за тих, хто знаходиться ззаду, слухають. І за кожну дитину, за всіх, хто спереду сидять, Ісус Христос помер за всі гріхи. І мудреці прийшли поклонитися і принесли дари. А чи можемо ми для Ісуса, який помер за наші гріхи, за кожного з нас, чи можемо ми йому дари принести? Да, і я хотів би, щоб ми зараз з вами подумали, які ж ми йому можемо дари принести. І я хочу, щоб ми трошки більш почали з цієї коробочки. Пам'ятаєте, я вам казав, що тут щось є цікаве? Зараз достану. Тут я зараз не все зразу вийму. Дивіться уважно. У мене є ось така річ. Як думаєте, про що я зараз буду розказувати? Про золото, так. Да. Дивіться, так виглядає сувенір. Ну, це сувенір, а так виглядає слиток золота. І тут написано 200 грам, і щоб ви краще розуміли, який дорогоцінний дарунок принесли мудреці, тут в цьому невеличкому кусочку настоящого золота 200 грам, і воно коштує, знаєте скільки? Воно коштує майже півмільйона гривень. Ви уявляєте? Такий малесенький кусочок, невеличкий, якщо це справжнє золото, воно коштує майже півмільйона гривень. Це дорогоцінний був дуже дарунок. І мудреці вони принесли для Ісуса, тому що вони зрозуміли, що це цар. І це той, хто достойний дорогоцінного подарунку, тому що такі дорогоцінні дарунки, як золото, дарували для царів, дарували для якихось дуже вельможних людей, які Дуже були поважні в суспільстві. А що означало золото в той час? Золото означало велич, славу. Той, у кого було багато золота, його всі величали і прославляли. І ми також тим більше маємо прославляти Ісуса Христа. І перший дарунок, який ми можемо принести для Ісуса, який народився, щоб померти за наші гріхи, це прославлення. Так як мудреці його прославили дорогоцінним дарунком, так і ми можемо його прославляти. Діти, а як ми можемо Бога прославляти? Молитись, молодці. Ще команда. Співати, чудово. Давай. Читати Біблію, молодець, правильно. Давай. Моліться, да. Кажи ти. Слухатись батьків, чудово, ви дуже хорошо розумієте. Ми можемо перший дарунок, який можемо принести для Бога, який народився, щоб померти за нас, це буде прославлення. Ми його можемо прославляти різними способами. Наступне, це зараз буде, хто підкаже, який наступний дарунок був? Давай, Ярвін. Ладан, правильно. Ось, дивіться, можливо, вам трошки погано видно, тому що він дуже маленький кусочок. Ось це ладан, це справжній ладан. Ладан взагалі це є смола, це пахуча смола, яку виготовляють в арабських країнах, її взагалі добувають. І є в арабських країнах таке дерево, на ньому роблять такий розріз, звідти витікає сік, і потім він перетворюється, він висихає і перетворюється в смолу, і через декілька тижнів його зрізають. І ось така смола, вона є пахучою, і її ладан, цей цікавий матеріал, чи як його назвати, його використовували, коли приносили жертви. Як приносили жертви, це було для Бога приємними пахощами. І також буде другий дарунок, який ми можемо принести для Ісуса, це буде приємні пахощі, які ми можемо йому принести в наших молитвах. Ми можемо в молитві подякувати Ісусу за те, що Він народився. Ми можемо подякувати Ісусу за те, що Він приніс на землю спасіння, що всі ми, і дітки, і дорослі, ми можемо попросити Бога прощення, і Він просить, тому що за нас помер Ісус Христос. І другий подарунок, дарунок, який ми можемо принести Богу, це молитва, це приємні пахощі будуть для Бога, які ми можемо йому принести. І давайте ще підкажіть мені, який третій дар був від мудреців. Так, давай, Захарчик тебе звати, так? Захар.
Смирна, молодець. Дивіться, ось, ну, теж він невеличкий кусочок, це смирна. Це справжня смирна. І це також взагалі смирна — це гірка олія, яка виготовляється зі смоли. Це також смола, тільки її добувають не з дерева, а з куща. Її добувають з куща, який теж росте в арабських країнах. І цієї смоли виготовляють гірку олію, яка називається смирна. І цей подарунок від мудреців смирна, він мав незвичайне значення і дуже особливе. Ви знаєте, де використовували смирну? Може, хтось з дітей підкаже? Де використовували смирну? Хто знає? Давай.
В кущах.
Так, хто може допомогти з дорослих? Де смирну використовували? Ну, давайте, дорослі, поможіть.
Виготовлення миру.
Ще раз?
Виготовлення миру.
Виготовлення мира, так? А де цю миру ви використовували? Для чого її використовували? Дорослі, допоможіть. Да, давай, Захарчик.
Щоб, ну, коли ховати.
Молодець, молодець, Захар, да. Миру, смирну або миру, її по-різному називають, її використовують, коли це, ну, взагалі використовують у вигляді олії, це смола, з якої роблять олію. Її використовують у вигляді олії для того, щоб якщо людина помирає, щоб її намастити і забальзамувати. Ви пам'ятаєте, з чим прийшли Марії зранку до гробу Ісуса? Вони принесли пахощі, і серед тих пахощів теж була смирна. І цей подарунок мудреців, він означав, що Ісус Христос теж має померти. Ісус Христос має померти за наші гріхи, за гріхи всього людства. І цей подарунок був дуже особливим. І я хотів би, щоб ми теж могли принести для Бога особливий дарунок. Дітки, будьте уважні, який ми можемо принести особливий дарунок для Бога. Для Бога є від нас самим головним і важливим і цінним подарунком, коли ми помираємо для гріха. Ви знаєте, що означає померти для гріха? Померти для гріха – це попросити в Бога прощення, попросити прощення за наші гріхи і покаятись перед Ним. Це для Бога є одним із самих цінних дарунків від нас. І давайте я вже буду закінчувати, щоб ви довго не томились, але я хочу з вами коротенько повторити. Які ми ж дарунки можемо принести для Бога за те, що Він народився в нашому світі, на нашій землі, щоб померти за наші гріхи? Давайте будете мені допомагати. Піднімайте ручки. Перший дарунок який? Золото. Давай, Юля, скажи, який дарунок ми можемо принести для Бога, що я порівнював із золотом?
Так, хто знає? Давай.
Послух.
Послух, да, який це прославлення Бога, яке може виражатись у послухі, у співу для нього, у гарних віршах, у читанні Біблії, його слова, в молитві. Це ми можемо Бога прославляти. Давайте наступний дарунок. Це що в нас було? Давай, скажи. Ладан. І що я розказував про ладан? Де його використовували? Його використовували, коли приносили жертви священики. І це було приємними пахощами для Бога. І так само приємними пахощами є для Бога це наша молитва. Ми в молитві можемо подякувати Богові за те, що Він народився, можемо подякувати за те, що Він помер за наші гріхи. І третій подарунок мудреців, да, скажіть, давай, Аніта? Аніта? Маргаритка. Смирна. І що я розказував про смирну? Хто пам'ятає? Хто був уважний? Давай, Захарчик.
Треба, ну, це для ховання.
Ще раз?
Для ховання людей.
Да, це було для поховання людей смирна, і вона означала, що Ісус Христос має померти за наші гріхи. І так само ми можемо принести для Бога дарунок, це теж померти для гріха. Щоб померти для гріха, нам потрібно помолитись до Бога і попросити в нього прощення. І Він, так як Він народився для того, щоб померти за наші гріхи, Він простить тому, хто буде до нього звертатись в молитві. І нехай нам Бог допоможе, щоб ми всі могли Богу приносити ці дарунки. Амінь.